Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Термінові новини щодо продовження автоматичної відстрочки. Всі чекають 8 лютого, що буде 8 лютого. І от стало наприкінці 7 лютого, наприкінці дня стало дещо відомо. У нас в Фейсбуці оприлюднено дві новини від Катерини Чорногоренка, це заступника міністра оборони, і від самого міністра оборони. Зараз в цьому відео ці новини повідомлю і записую це відео терміново. Буду намагатись його одразу опублікувати, але це все займає час, обробка, опублікування, тому прошу ставити з розумінням. Так, ну давайте, щоб не затримувати вас, да, переходимо одразу до новини. От Катерина Чорногоренко в нас повідомила: відстрочки у Резерв Плюс поступово продовжуватимуться автоматично. Тобто, ну, вони підтверджують, що все ж таки буде. Ми чекали ці заяви, і жодних заяв щодо автоматичного продовження від Міноборони не було. От зараз вони публічні, зараз ви самі все це побачите. Раніше для продовження онлайн-відстрочки було потрібно надсилати новий запит у застосунку, тепер достатньо лише оновити військово-обліковий документ. Спочатку функція працюватиме для тих відстрочок, які були оформлені через Резерв+. Тобто, зрозуміло, да, не всі відстрочки будуть автоматично завтра оформлені, тобто і продовжені, тому враховуйте це. І це було питання номер один, чи буде воно продовжуватися, якщо її не оформлював через Резерв+. От Катерина Чорногоренко каже, що ні, поступово будуть вони продовжуватись, але перші будуть ті, що через Резерв+. Тобто для людей з інвалідністю, які мають посвідчення пенсійного фонду, а також для студентів, аспірантів і докторантів. Це перша категорія, яка завтра, 8 лютого, отримає відсрочки. Багатодітні батьки, які мають трьох дітей у спільному шлюбі, після закінчення відтермінування можуть подати запит на нове. Пізніше зробимо автоматичні відсрочки і для них. Ну, зрозуміло, да? Тобто на сьогоднішній день, як повідомляє Катерина Чорногоренко, автоматично в нас продовжиться лише частина відсрочок. По всіх інших вони автоматично не продовжаться. Оновлюйте застосунок, подавайте запити через Резерв+, хто має Резерв+. Всі інші йдуть по загальному порядку, який встановлений постановою Кабміну 560. Записував окреме відео, в цьому відео не буду зупинятись. Залишу посилання тут, подивіться. Там я роз'яснював, що треба робити, якщо ми не надіємось на автоматичне продовження відсрочок. Ну, в принципі, воно так і сталося. Тобто воно буде, як Катерина Чорногоренко каже, але не для всіх категорій. Тому подивіться обов'язково те відео, скористайтесь моїми порадами і зробіть собі відсрочки. І так, хто ще, да, повідомив, як я і сказав, що це Рустем Умеров, <clears throat> міністр оборони. Він також розмістив в Фейсбуці таку інформацію щодо впровадження автоматичних продовжень відсрочок у Резерв+. І зараз прочитаю, що він сказав. Від сьогодні у застосунку Резерв Плюс запрацювало автоматичне продовження відсрочок для. Ну, по-перше, запрацювало чи ні, наскільки мені відомо, от клієнти там і підписники, вони відписували, що це ще воно не запрацювало. І до сих пір світиться у вас, відсрочка закінчується, тобто станом на 7 лютого.
Напишіть в коментарях, як у вас станом на 7 лютого, яка ситуація. І от запрацювало автоматичне продовження відстрочок для людей з інвалідністю, які мають відповідне посвідчення пенсійного фонду, студентів, аспірантів і докторантів. Ну, в принципі, та ж інформація. Да? Тепер достатньо оновити військовий документ у Резерв+, і якщо є підстави, відстрочка буде продовжена автоматично. Багато користувачів звертались до Міноборони з запитом про запуск такої функції. Ми почули ці звернення і зробили сервіс ще зручнішим. Згодом ця функція буде доступна і для багатодітних батьків, троє дітей у спільному шлюбі. Продовжуємо спрощувати бюрократію і працювати над тим, щоб військовозобов'язані отримували необхідні послуги швидко, прозоро і без бюрократичної тяганини. І звертаю одразу вашу увагу, що ні Катерина Чорногоренко, ні Рустем Умеров, вони не кажуть про інші види відстрочок. Тобто 8 лютого інші види відстрочок автоматично, скоріш за все, продовжені не будуть. Тому звертайте на це увагу. Поки що офіційна заява від Міноборони, від міністра, від заступника міністра є лише по двох категоріях. Люди з інвалідністю, які мають відповідне посвідчення пенсійного фонду. Щодо посвідчення, до речі, записував окреме відео, залишу тут посилання, як його зробити, тому що це важливо, як ви бачите. Да? Тобто, якщо немає цього посвідчення у вас там, якщо його Дія не бачить, то відстрочки вам також не буде. І для студентів, аспірантів і докторантів. І от найближчим часом ще третя категорія про багатодітних батьків. Вони кажуть, про інші категорії поки що не йдеться. Хоча постанова у нас 560 Кабміна, вона передбачає автоматичне продовження відстрочок для всіх категорій, тобто там виключень немає. Але ну, маємо, що маємо, хоча б є ці новини. І ну, я надію, що це відео вас трошки заспокоїть, ну хоча б якусь категорію людей. А ті категорії людей, які не підпадають під ці відстрочки, подивіться те відео з моїми порадами і зробіть собі відстрочку в загальному порядку. Все, на цьому все. Буду зараз монтувати відео, викладати, тому чекайте, скоро його побачите. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.